Коли ми обираємо бездротові навушники, то часто звертаємо увагу на такі деталі, як зручна посадка, швидке підключення, якісний звук, ефективний шумодав та висока автономність. Бажано не за всі гроші світу. Навушники Soundcore Liberty чотири N C від Anker обіцяють все це та навіть більше при ціні менше як чотири тисячі гривень. Наскільки добре вони справляються з повсякденним використанням, поділюсь з вами в цьому огляді. Навушники постачаються у картонній коробці, в якій також можна знайти короткий зарядний кабель та набір одразу з чотирьох пар силіконових насадок. Anker Soundcore Liberty чотири N C – це невеликі навушники з випромінювачами на ніжках, які мають внутрішньоканальну посадку. У вусі вони фіксуються завдяки силіконовим насадкам, які потрібно підібрати під свій розмір. Щодо кольорів, то їх аж п'ять – чорний, білий, темно-синій, блакитний та рожевий. Навушники повністю зроблені з пластику. Вага кожного з них складає всього десять грамів. Вони доволі зручні для довгого носіння та завдяки не дуже великим розмірам не випирають з вух. Окрім цього, приємно, що навушники мають захист від вологи ай пі ікс чотири, якого буде достатньо, щоб займатися в них в залі. Комплектний кейс більший за розмірами, ніж очікуєш від компактної моделі. Виробник міг би зробити його меншим, адже велику частину кейса займає відкидна кришка. Вона, до речі, має механізм автоматичного відкриття кнопкою, в яку вписаний індикатор. Приємно, що кейс має матове покриття, на ньому не видно відбитків пальців та важче залишити дрібні подряпини. Цікаво, що всередині кейса також є підсвітка діодами, якраз в місці, куди лягають силіконові насадки навушників. Загалом кейс зручний, але поміститься не в кожну кишеню. Щоб підключитися до смартфона, навушники використовують Bluetooth п'ять три з підтримкою протоколу Fast Pair, який дозволяє їм швидко під'єднуватись до смартфонів з Android десять та новіших версій. Ця функція дозволяє одразу при першому відкритті кейса побачити на екрані смартфона пропозицію приєднати та налаштувати навушники. Надалі вона також показує рівень заряду в панелі сповіщень, що дуже зручно. Для налаштування знадобиться фірмова утиліта Soundcore, яка доступна як для Android, так і для iOS. В ній користувач може змінювати налаштування шумозаглушення, еквалайзера, виставляти обмеження гучності, жести керування, кодек та багатоточкове підключення.
В навушниках є вбудована система активного шумозаглушення, яка дозволяє відсікати сторонні шуми. Виробник каже про можливість зменшити їх на дев'яносто вісім з половиною відсотків. Складно сказати, чи це справді так, але працює шумодав дуже добре. Для системи шумозаглушення в застосунку Soundcore є цілий ряд налаштувань. Можна використовувати адаптивний режим, при якому навушники будуть створювати сильніший чи навпаки менший антишум, залежно від гучності оточення. Можна керувати рівнем шумозаглушення вручну або ж перемикнутися на один з транспортних режимів, які мають краще відсікати звук в літаках, потягах, автобусах та автомобілях. З досвіду використання навушників в різних умовах можу сказати, що різниця між різними режимами невелика. Найбільше вона помітна при перемиканні рівнів шумозаглушення вручну. Це може бути корисно для користувачів з чутливим слухом, для яких сильний антишум створює надмірний тиск на барабанну перетинку. В іншому можна зупинитися на адаптивному режимі та отримати хороший рівень відсікання шумів. Налаштування еквалайзера пропонують декілька опцій. Навушники мають доволі широкий вибір режимів, тут можна вибрати з двох десятків пресетів. Навушники підтримують три де-звук, але це лише трохи розширює звукову сцену, додаючи об'єму, а не відстежує їхнє положення у просторі, як це реалізовано в дорожчих моделях. Ще одна опція застосунку Soundcore – це можливість бачити рівень звуку в навушниках в децибелах та обмежувати високу гучність, щоб не пошкодити слуховий нерв. Для відтворення музики Liberty чотири N C пропонує кодеки S B C, A A C та L D A C. Останній був розроблений компанією Sony та дозволяє передавати аудіо високої роздільної здатності. Для бездротових навушників це так зване Hi-Res Audio, яке за рахунок більшої пропускної здатності дозволяє слухати звук вищої якості. Якщо маєте збережені сі ді-файли FLAC, то перемикання на L D A C дозволить почути трохи більше деталей та розширить уявну музичну сцену. Але з цим кодеком навушники споживають більше енергії, а саме з'єднання менш стабільне. Окрім того, з ним навушники не можуть підтримувати одночасне з'єднання з декількома пристроями, тому доведеться відмовитись від швидкого перемикання між ними. Також варто зазначити, що L D A C працює лише з Android. Натисканням на зовнішню сторону правого або лівого навушника один, два, три рази або через довге утримування можна керувати відтворенням, гучністю, викликати голосового асистента або вмикати-вимикати шумозаглушення та режим прозорості. Навушники використовують власні одинадцятиміліметрові драйвери від Anker, які забезпечують хорошу якість звучання як для такої компактної моделі. Можна навіть сказати, що вони перевищують очікування як за деталізацію сцени, так і за кількістю баса. Він не надто глибокий, але цілком відчутний. Здебільшого таку якість звуку в бездротових навушниках можна зустріти в дорожчих моделях. Кожен навушник має три вбудовані мікрофони, які можна використовувати під час дзвінків. Типово для таких моделей Liberty чотири N C має глуховату передачу голосу, але доволі добре справляється з відсіканням сторонніх шумів, тому співрозмовнику не буде складно вас почути, навіть якщо ви дзвоните з метро.
З базовими кодеками навушники можуть відтворювати звук близько десяти годин, а вбудований акумулятор кейса забезпечує плюс п'ятдесят годин автономності. Це дуже хороший показник. Втім, якщо перемикнутися на L D A C, то час роботи значно зменшується. Для наушників він складає приблизно чотири години. Навушники підтримують швидке заряджання. десять хвилин в кейсі додають чотири години відтворення музики. Сам кейс можна заряджати через порт U S B C або бездротовою зарядкою. Anker Soundcore Liberty чотири N C – зручні у використанні бездротові наушники, які забезпечують хорошу якість звуку, ефективне відсікання сторонніх шумів та широкі можливості налаштування. За свої гроші вони легко можуть скласти конкуренцію дорожчим моделям.